Еу.
Що сталося?
Жахіття приснилось, наче в Україні закінчилися всі туристичні місця. Аж серце схопило.
Серце не там.
А де?
Анатомію треба було вчити.
О, а я знаю місце, де ми можемо анатомію повторити. Погнали! О, тепер нога болить. Сніжана не шукає легких шляхів. Маючи під боком Вінницький національний медичний університет, пошкандибала аж до Одеси. Чому так, розповім далі.
Мала, стій! Спочатку робота, потім відпочинок.
Добре, поїхали в Національний медичний університет.
Морфологічний корпус Одеського національного медичного університету був остаточно вже побудований, відкритий у 1900 році. Він будувався виключно для того, щоб тут навчалися анатомії, гістології, судової медицини. Тому всі приміщення були так облаштовані, щоб могли студенти з перших днів прийти, працювати, щоб було зручно працювати з трупним матеріалом, щоб було зручно робити якісь операції, препарування і так далі. І, звісно, одразу ж почали створювати наочність у вигляді анатомічних препаратів, яких у нас дві великі зали. Всі препарати повністю повторюють те, що можна побачити в будь-якому анатомічному атласі.
Загальна площа двох анатомічних залів складає 500 квадратних метрів і включає в себе понад 3000 експонатів, зроблених з людських тіл, саме для навчання студентів.
У нас є унікальні препарати, які були створені виключно руками студентів, звісно, під керівництвом їх викладачів. Це один з таких унікальних препаратів, називається він судинний труп, на якому відпрепаровані більшість судин артеріальних та венозних. Вони підфарбовані таким чином, щоб було видно, де артерії, де вени. Якщо прибрати передню стінку грудної порожнини та черевної порожнини, то ми побачимо, як виглядають органи всередині. Легені, серце в серцевій сумці в осерді, як діафрагма, що відокремлює грудну порожнину від черевної, видно печінку, видно шлунок.
Дуже цікавий препарат – це центральна нервова система, головний і спинний мозок в своїх оболонках, обережно вилучені, обережно відпрепаровані всі спинномозкові нерви в оболоночках. Ми бачимо спинний мозок і розрізана тверда мозкова оболонка для того, щоб подивитися, як відбувається утворення спинномозкових нервів.
А ще тут є ціла експозиція органів, яких немає цілої нації. Рашистів. Нема.
У людини є орган, який може сягати довжини 5, 7 і навіть до 10 метрів. Це кишківник. Він як петлями укладається всередині черевної порожнини, і тоді вздовж нього, поки їжа йде, вона перетравлюється, всмоктуються поживні речовини і виводиться те, що не потрібно. Маленький орган, який може зробити багато біди, це апендікс. Це червоподібний відросток, який може містити якесь інорідне тіло, і тоді відбувається його запалення, що називається апендицит.
Правду мама казала в дитинстві, що не можна їсти зернята з лушпинням, а то виріжуть апендикс. Хтось вже поїв.
Дитина, коли народжується, вона містить кісток набагато більше, ніж у дорослої людини. Це десь 300 кісток, а у дорослої 206-208 кісток нараховується. Це може бути варіабельним, залежить від людини. І навіть у дорослих людей можуть залишатися незрощені кістки, і це ніяк не заважає їхньому життю, просто треба про це знати. Також у нас є багата колекція препаратів, які демонструють будову суглобів. Для кожного травматолога дуже важливо подивитися, як виглядає суглоб, які поверхні з'єднуються кісток, для того, щоб зрозуміти, який оперативний доступ буде більш зручним.
Знаєш, на що схоже? Пам'ятаєш фільм «Чужий»?
Цей експонат відпрацьовували майже рік. Спочатку довгий час підбирали труп, оскільки необхідно було, щоб у нього були дуже добре розвинені м'язи, щоб їх відпрепарувати. І препарували таким чином, щоб одна половинка демонструвала поверхневі м'язи, а друга половинка демонструвала глибокі м'язи.
В нашому історичному музеї міститься дуже хороша велика колекція, що стосується ембріології. Від перших годин, перші дні і поступово аж до народження дитини можна подивитися, як виглядає зародок, як виглядає плід, як виглядає новонароджений. Можна побачити багатоплідну вагітність, як виглядають два або навіть більше плодів. Також у нас є відділ, який стосується порівняльної анатомії. Тобто ми порівнюємо будову тіла людини з будовою тіла різних тварин. І ссавців, і повзунів, і риб, і птахів, і таких інших. На початку минулого сторіччя працівники кафедри мали можливість їздити у відрядження, і було багато можливостей знайти мумії або їх частки, які вони і привезли сюди, до нашого музею. Це дуже цікаво і унікально. Ось такий великий стенд містить унікальні препарати, що були частинами дисертаційних робіт співробітників кафедри. Подивіться, яка тонка робота, які найменші нервові закінчення, нервові вузлики плодів, ембріонів, новонароджених, дітей різного віку і аж до дорослих людей. Цікава колекція аномалій розвитку. Є ембріони і плоди з спіна біфіда, розщеплення дуг хребців, є сіамські близнюки, є багато препаратів з аненцефалією, тобто коли якась частина мозку або весь мозок не розвинувся з якихось причин. Є такі аномалії, як вовча паща, заяча губа.
На що схожа ця штука? Мені на булаву, але насправді це щелепа кашалота.
В колекції з кісткової системи можна прослідкувати, як змінюється скелет від періоду ембріонального розвитку, плодовий час, протікання вагітності, да, по народженню і після народження у дітей різного віку. Причому всі ці експонати мають свій вік вже понад 100 років. На стенді зі статевої системи можна побачити і будову молочної залози, і дівочу пліву, можна побачити також будову внутрішніх та зовнішніх органів статевих чоловіків та жінок.
Шановні, ось так виглядають легені людини, яка курила цигарки. А як будуть виглядати легені після вейпу, час покаже. Після вейпу любиш перехилити чарочку? Отримаєш цироз печінку. Ось як виглядає здорова печінка, а ось людина, яка вживає алкоголь.
На скелетах людей різної національності, різного віку, різної гендерної належності можна побачити, що якоїсь суттєвої різниці між ними немає. Є різниця лише в тому, якого віку була людина, який тип життя вона вела, яку фізичну активність вона мала.
А це що таке?
Свого часу на кафедрі була зібрана ціла колекція черепів, яка нараховувала майже 1000 черепів людей різного віку, різної національності, з різних країн світу. На жаль, під час Другої світової війни частина була втрачена, і головне, що документи були втрачені з описом кожного з цих черепів. А до того часу багато дисертаційних наукових робіт виконувалися в пошуку відмінностей або чогось спільного серед черепів цих різних людей.
Сказати, що я вражена музеєм, це не сказати нічого. Я просто не очікувала, що в Україні є музей такого рівня і такого масштабу, який тримається на ентузіазмі своїх працівників. Я дуже сподіваюся, що після закінчення війни він буде доступний більш широкому загалу.
Еу.